А ви вірите в Бога? Це значить ні. Ну добре, я, пі- я тоді пішов. Ну хоча перейдіть по посиланню на хом'яка, будь ласка, мені ще одного потрібно запросити. Ну й пішов ти.
Spróbuj ze mną, fiucie!
Та йоп твою мать. Задовбав уже. Ого. Ого, ого, а що це тут? Ти куди? <laughs> Ти куди, чувак? Та не, вже можеш не боятися, я нападати ще раз не буду. Блядь, він... Я його, походу, злякав, він аж в текстури, як черв'як ховається, блядь. А, а чо вона...
O, jesteś!
Землю за... Що?
Udało mi się nająć ochroniarzy.
Świetnie! Jedna rzecz załatwiona.
Бляха, це... <laughs> Це що таке? Ай, бляха. Це, мабуть, вона книжкою... Вона прочитала і одразу книжкою вухо закрила, щоб із другого не вилетіло. Розійшлися, розійшлися. А не порозходилися, нахуй. Нахуй, порозходилися. Ох, які в тебе сідниці, чувак. А ну, що в тебе за репліки, що ти кажеш? О, таких ще не було. Блять, мяу. <laughs> Це було. <laughs> А ти що скажеш? Давно носиш такі вузькі штани? О, це сьогодні було, чув таке. Ти що скажеш? Здоров'я зичу. <laughs> Блять, каже, здоров'я зичу. <laughs> На тобі мого здоров'я. <laughs> Ти в морду.
Witam szanownych państwa.
Jesteśmy gośćmi pani Ingrid Vegelbud.
Proszę pokazać zaliczkę.
Бля.
Znajdziecie panią Vegelbud na podwórzu posiadłości. Nosi maskę papugi. I jeszcze jedno. Miecze.
Бля.
Я коли купував це, <laughs> я приблизно так собі це і уявляв. Я сподівався, що воно буде не гірше. Але щоб воно так виглядало добре, я, я навіть подумати про це не міг. Ой, бляха.
Kurwa rzecz!
Ой, я не хотів. Ого!
Honor i ojczyzna!
Я не хотів так теж зробити.
Drżyj! Co? Białogłowo! Yy, jesteś zdana na łaskę księcia złodziei!
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
Jaskier?
To ja, choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Nie, tylko nie karmazynowy mściciel.
Milcz, kanalio! Pożałujesz, że się urodziłeś! Broń się!
Давай, це ж я маю типу програти. Оп, не влучив.
U, jest lepszy niż myślałem.
Не попав.
Dalej, Jaskier! To, to znaczy karmazynowy mścicielu!
Ото прикол, та? Як тобі? Опа. Де, бам? Бам? Блядь, я випадково.
Trafił mnie! Ała!
Szybko, do domu, tam nas nie dopadnie! Na wieczny ogień, czego od nas chcesz? Zostaw nas w spokoju!
Я випадково.
Ten obwieś na pewno zaraz stąd zniknie. Nie chcę przecież wpaść w ręce strażników. Prawda, że nie chcę?
<laughs> Я випадково його переміг. Я не знав, що він з одного удару. Я думав, здам йому один удар, та й потім піддамся. Щоб він в очах дами героєм виглядав, блядь. Оце його така реакція була після того, як я влучив в нього. О, найцікавіше.
Chcę obejrzeć jego genitalia.
Wątpię, żeby miały coś wspólnego ze sprawą.
Przekonajmy się. Ściągaj mu spodnie. Cholera.
Raczej kiła. Wczesna faza, nie ma przerzutu.
Покажіть, покажіть, покажіть.
To może mieć jakiś związek?
Tylko jako motywacja dla zabójcy.
Блядь, нам не показали, ну піздець, все, гра гамно. Ставити мінус десять зірок цій грі.
Я обурений. Я подумав, то, що я вже знаю на що, чому я скачав цю гру, а, а тут розчарування. О, Юля Тимошенко, є, здоров.
Ty jesteś moim nowym nauczycielem?
Ти є моїм новим учителем?
No, no.
Ну-ну, цього разу татко постарався.
Tym razem tatko się postarał. Zaczniemy od drewnianych mieczy. Muszę wiedzieć, ile jesteś wart.
Ми почнемо з дерев'яних мечів, я мушу знати, чого ти вартий. А я вже там взяв один, спиздив якийсь. Бля, та ти що, я ж маю бути в обладунках, я маю вселяти страх в людей. Це, блядь, сміх якийсь. Давай, получай пізди. Я твої щоденники, блядь, підтирався ними, короче, Юлька. Що? Охуєть. Пес, з тобою все добре? Вау. Що це таке? Ти голодний? Хазяїн, блядь. Дай собаці поїсти, він дрова пиздує вже. Бля, як це весело виглядає. Чи, чи ти ховаєшся, пес? Обожнюю баги в цій грі, це найкращі баги, які я коли-небудь бачив. Я думаю, то що...
Wyszczałbym się gdzieś pod murkiem, ale mnie jaja zmokną. Mutant.
Ого.
Załatwimy to szybko.
Та їбать, що з тобою нахуй не так? Сі. Що нахуй? Піздець, блядь. Мен- Я ну, не знаю, що сказати. Ну... Блядь, прийшов, він спочатку зарився по коліна в землю, товк в двері, та... На нього напали, він он лежить, блядь, я їх тільки поклав всіх, і він знову там, блядь, стукає куди? Ой, бля. О, ледве-ледве. Фух, о, прискоритись можна на... Єбать! Йобаний його, це його, той самий, блядь, нічого собі. Що ти за хуй?
В сенсі, блядь, а де мій Ігні? Йобаний. <laughs> Так, а ну, стій. О, блядь, нарешті нас загнав. Бля, знову? Так, в іншу сторону, щоб в кобили голова не закрутилася. Знову в іншу сторону. <laughs> Ой, блядь. Давай, <laughs> блядь, стій. О, нарешті. Що ти за хрен такий, блядь? Здивував мене. Так, а ну аж цікаво, чого боїться Геральт? Шок контент! Зараз розкриється таємниця всього Відьмака третього. Ми дізнаємося, чого насправді боїться Геральт з Рівії. І...
Jak czego, ale nekkerów to się akurat nie boję.
Що? Увага! Нас наїбали! З вами були новини Т С Н. Е, до побачення.
Nie mam pojęcia.
Ну все, не дохуя я хочу. Мені хоча б поспати, канікули мільйон доларів. А це все. А ти... Ну що? А ти часом... Бляха. Ти часом не охуєвший по воді ходити? Ні, я все, я все розумію, там... Ну, блядь. Не, я насправді не розумію нічого. Ну це піздець. Опа. Віка. Я готовий. Хто буде підходити?
Widzisz? Zaczęło się. Do lasu. Już.
Бігом. Бля, стіл холодний, їбать в рот.
Ci, a trupy wójta i jego żony ciągną za koniem aż do Novigradu. Zabierajmy się stąd. Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
To my przepraszamy.
Правильно, правильно, сів в кутку і сиш під себе, поняв?
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani.
Виродок.
Wiedźmin. Miałem nadzieję, że się zjawisz.
Ха-ха.
Bo co?
Нарешті битися, бля.
Mam ci coś do powiedzenia.
Піздець тобі.
Ale to potem.
Jak już będziesz umierał.
А, почекай, треба розім'ятися. Блять, ай, фу. Вдарився. А. Розім'яти.
No chodź, pokaż mi te swoje piruety i finty.
Блять, комп'ютер зараз кинув все тут. Єб, я в рот. А ти нахуєвший. Усім привіт. Якщо ви зараз тут, то це означає, що не пройшло і сто років, як відео вийшло. По-перше, хотів би привітати всіх з літом. У когось це канікули, відпустка або хоча б вихідні. А у когось, тобто у мене, це перехід на новий етап життя, адже я вже випускник і вже буду вступати в університет. І це означає те, що відео, які мали б виходити частіше через велику кількість часу, виходитимуть хрін знає коли. Сподіваюся, це не останнє відео, яке буде опубліковане цього літа, але скоріш за все так і буде. Коротше, якщо до кінця літа не вийде ще одне, то відео не будуть виходити протягом року, аж до наступного літа, і так по кругу, аж поки я не закінчу навчання і не влаштуюся на роботу. Дякую всім, хто були зі мною і підтримували мене. Побачимося не скоро, але обов'язково це колись трапиться. Не забувайте донатити на армію, щоб руські ставали хорошими, підтримувати український контент і зневажати все росіянське. Дякую ще раз всім за все, і нехай щастить.